Продовжуємо нашу тему, тема трафік, залучення нових людей на сторінку. І сьогодні наш урок стосується просування через чати нетворкінгу. Я вже говорила раніше, як повторюю те, що наша робота в соцмережах – це є бізнес, це є підприємницька діяльність. І підприємницька діяльність буде успішною, коли у вас постійно будуть клієнти. Тобто завдання підприємця – це постійний, регулярний, системний пошук клієнтів. І найголовніше те, що клієнти скрізь, вони навколо нас. І чому, наприклад, одні продають легко, а одні продають там зі скрипом тяжко або взагалі не виходить? Тому що, якби реально, ну, типу, якби люди думають, що ну, типу, покупці десь там в якомусь одному місці вони сидять, от, і все має там відбуватися, так, знаєте, скажімо, от, тільки, наприклад, з продажного поста, що я на сторінці виставила продажний пост, продажний рілс чи там продажну сторіс, значить, я продаю. Насправді продавати можна скрізь, і одним, якби, таким крутим, класним місцем для продажів є чати. Чати різні. Повірте, що навіть можуть бути ваші командні чати, або там наші командні чати, може бути наш робочий чат, можуть бути різні чати. Чому так? По-перше, тому що є вже певна довіра. Є певна довіра. І саме головне, що це вже люди, які привикли щось купувати. Тобто люди, які знають, що інформація коштує грошей. І якщо ви пройдете якісно до кінця оцей практикум, то повірте, що у вас обов'язково з'явиться продукти, які ви зможете пропонувати навіть своїм колегам. От, наприклад, якщо ви вже, говорю, у вас є якийсь там свій робочий чат, де ваші партнери, у вас обов'язково вже на сьогоднішній день є вміння, є навички, яких немає у ваших колег, і ви можете, наприклад, їм продати якусь консультацію, можете продати їм якийсь розбір, можете, наприклад, зробити якусь там якийсь маленький продукт. І дивіться, оця вся інформація, що я вам даю, якби я теж ж її отримувала на різних навчаннях. І наставники дозволяли цю інформацію якби трансформувати, переробляти і продавати. Точно так само ви. Ви теж на основі мого практикуму, на основі, можливо, якихось там інших знань, ви теж можете створювати різні продукти. Продукти можуть бути різні. От те, що ми говорили якби на початку, ви можете робити декомпозицію, у вас можуть бути продукти дешеві, наприклад, там дешеві, що означає дешевий? Наприклад, там від 500 там, до 1000 гривень, це рахується дешевий продукт. Там, наприклад, там, від 1000, наприклад, там, до... Взагалі рахується до 100 доларів. От, наприклад, від 1000 до 4000 гривень це вже рахується теж недорогий продукт. От як би це <laughs> дивно не звучало. От. І що ваші колеги з легкістю у вас щось куплять. Так, значить, переходимо до цих чатів нетворкінгу. Що насправді це дуже круте місце для того, щоб про себе заявити і для того, щоб заробити гроші. Крім продажів, ви в чаті нетворкінгу, наприклад, можете знайти людей, з якими будете робити колаборацію, з якими будете робити прямий ефір. Тобто можна не тільки продати якусь свою послугу, а ще можна обмінятися аудиторією, тому що, знову ж, люди, які сидять на сторінках оцих ваших партнерів, експертів, вони їм довіряють, вони їм вірять і вони якби охоче перейдуть до вас на сторінку. Так само ваша аудиторія теж перейде до них на сторінку. От, якщо ви працюєте в різних нішах, це круто. Це круто, це класно, так що дуже серйозно подумайте на рахунок от саме якби цього напрямку. Значить, соцмережі. Це не про те, щоб робити багато, а це про те, щоб робити правильно. І ось саме коли ми говоримо, якби ми дуже часто хочемо якусь таку усвідомлену аудиторію, усвідомлених клієнтів, то от в цих чатах от зазвичай сидять саме, скажімо, усвідомлені люди, от, з якими буде легко працювати. Значить, як вибрати чат? По інтересах. От, ви реально можете бути в якомусь чаті знаходитися, що вам і цікава інформація, і, наприклад, плюс там знайомитися, плюс спілкуватися. Тобто, ще якби свої інтереси як би скажемо, переслідувати. Може бути по цільовій аудиторії. От, наприклад, скажімо, ви працюєте з декретчицями. Значить, ви можете знайти чати, де знаходяться дівчата, які, наприклад, там, до пологів, вже після пологів, там якась інформація там, про діток, там, про виховання дітей. Ви можете бути в тих чатах і там можете знову ж проявлятися і шукати клієнтів. І дивіться, яка особливість, що чим дорожчий чат, тобто, що ви знаєте, наприклад, що власник того чату продає дорогі продукти. І зрозуміло, що частина тих людей в нього продукти купували або мають намір купити. І, ну, і продукти дорогі. Дорогі – це не 1000 гривень. І це не 100 доларів, це може бути там 500 доларів, 1000 доларів, 1500 доларів. І виходить, що цим людям дуже легко продавати, тому що, по-перше, якщо вони знаходяться в такому чаті, там постійно йдуть продажі, тобто вони розуміють, що потрібно купувати. І плюс для них, там, наприклад, ваші продукти вони не будуть дорогими. Значить, чому, якби з якого перепугу, скажімо, вони вас можуть купити? Не всі будуть купляти і не всі будуть пропонувати, якби пропонують, говорю знову, що є свого роду якесь упередження, можливо, там якийсь сором, якась незручність. Ну, але головне, щоб ви запам'ятали, що в усіх чатах, в усіх навчаннях, в усіх чатах, от починаючи з нашого, ви обов'язково маєте проявлятися. Що означає проявлятися? Про себе заявити, от написати, хто я, що я, там, звідки я, чим можу бути корисний. Чим я можу бути корисний, якби що я пропоную. Ми завжди даємо свої сторінки, посилання на свої сторінки для того, щоб ми переходили, подивилися, якби дуже, от, що, ну, можна навіть таку вибирати стратегію, навіть спеціально приєднуватися в чати от якихось експертів дорогих, і якби там, по суті, якби працювати на їхній аудиторії. Це може бути такий, ну тільки як працювати акуратно. Акуратно, гарно, екологічно, тобто не нахрапом, а, наприклад, ще в чатах можна допомагати. От дуже часто, от, наприклад, щось там людина не знає, запитує, можна їй допомогти, можна порадити. І дуже часто в цих чатах шукають спеціалістів. Тому що там якби знаходиться, ну, скажімо, перевірена якби аудиторія, і там шукають якихось собі спеціалістів.
Дивіться, що який нюанс, що можна навіть пропустити якийсь урок, якби вчасно не виконати, але в чат нетворкінгу потрібно заходити кожен день і слідкувати, що там робиться. Якби хто що запитує, хто чим цікавиться, моніторити цю ситуацію, і виходить, що це якби можна обрости такими корисними знайомствами. Тут виходить, дивіться, тут аудиторія, вона якби по прокачаності, по свідомості, вона якби йде на рівень вище, ніж та аудиторія, яка якби зазвичай в нас на сторінках. Тобто це люди, ну, якби люди такі, скажімо, які постійно в розвитку, які щось шукають, якби, і готові в себе вкладати гроші. Вони на це грошей не шкодують. В чаті у вас буде зразок, як писати повідомлення. Є особливості цього повідомлення, воно пишеться по такому зразку, знову ж, як пост. Тобто має бути перша фраза написана капслогом. Знову ж, не забувайте, що видно тільки перше речення. Ну, знову ж, якщо ми згадуємо, зазвичай оці всі робочі чати, все навчання, воно проходить в Телеграм. От згадуйте, як в Телеграмі виглядає перше повідомлення. Тобто, коли ви щось напишете, то якийсь час воно буде висіти, поки його хтось не переб'є своїм повідомленням, і його будуть бачити всі, хто є в тому чаті. І виходить, що дуже добре, коли ви його напишете правильно. Оце, типу, перше повідомлення, це, по суті, теж, якби воно має починатися, типу, як з болі. З болі, з пропозиції, яка цікава людям, які знаходяться в цьому чаті. От, і далі б'єте абзаци, робите пропозицію, от, щось пишете, ну, але говорю знову, це має бути екологічно, щоб вас з чату не видалили, не заблокували. Не можна, а якби агресивно, ну, типу, переманювати клієнтів, там, пропонувати, але якщо ви працюєте в іншій ніші, ніж експерт, який є власником цього чату, то, ну, скажімо, абсолютно нормально, якщо ви будете щось людям пропонувати, і так само люди будуть пропонувати вам. Тобто ви можете в когось щось купити, підписатися до когось. Тут, дивіться, навіть можна дружити. Навіть не можна дружити, а це реально, тому що в мене дуже багато якби знайомих, дуже багато друзів саме з оцих чатів навчання, тому що ми спілкувалися, ми там робили якісь колаборації, робили прямі ефіри, робили зізвони, робили розпаковки, і це дуже сильно допомагає. От, ну, типу, дуже сильно зближує.
Що виходить, от ті люди, якби до мене навіть ближче, ніж, там, скажімо, мої якісь знайомі в реальному житті, тому що вони про мене дуже багато знають. І якби, ну, тобто вони знають, от чим я зараз цікавлюся на даний момент. От, і виходить, що це. І теж їм можна пропонувати робити розпаковки. От у вас вже якби є навик, по суті, це по-любому, це ви навчилися робити розпаковки, і ви можете це пропонувати робити своїм партнерам, от своєї компанії, в своїх чатах, і можете пропонувати це робити в чатах колаборації. Цієї. Значить, що ми робимо? Яке у нас домашнє завдання? Якщо у вас ще немає якихось таких чатів, ну, наприклад, крім там нашого робочого і крім там, можливо, вашого якогось командного з вашої це. Але я говорю, вже ваші партнери з вашої команди, вони вже можуть бути вашими клієнтами по розпаковці. От ви можете їм зробити розпаковку, там, ну не беріть багато, беріть по 200, по 500 гривень за розпаковку. От, проведете 10 розпаковок, вже будете мати там 2-5 тисяч гривень. От, значить, якщо у вас ще немає чата, значить познаходити. Як познаходити? Ви можете в Інстаграм познаходити якихось експертів, і в усіх експертів, ну, скажімо, поважаючих себе, десь в аккаунті, чи в шапці профіля, чи в якомусь хайлайті є посилання на телеграм-канал. Якщо не в цьому, то в Ютубі. Так само в Ютубі точно так само є перепосилання на телеграм-канали. Значить, переходите, підписуєтеся. Можете вбити в лупу просто якийсь, от, якщо чат відкритий, ви туди добавитесь. Значить, ваше завдання приєднатися в ці чати і, ну, скажімо, проаналізувати їх. Проаналізувати, що там за аудиторія, що там відбувається, і написати звіт в наш чат, що ви плануєте робити далі в тих чатах. Значить, і це має бути 3-5 чатів. Якщо вже у вас є, якщо вже ви є в якихось чатах, значить ви можете навіть попробувати по зразку, який я буду давати в нашому чаті, навіть попробувати зробити якусь пропозицію. От, говорю, не забувайте, що це, кажу, це дуже серйозний метод. Чим він добрий? Тим, що ви працюєте зовсім, якби з людьми зовсім іншого рівня усвідомленості. Це не групи, це не, якби, не сторінка, це не ваші люди, якби, що ви пишете в Директі. Там не домогосподарки, чи там, ну, якби я нічого не хочу сказати, якби напроти підписників наших, наші підписники супер, молодці. Ну, але просто чати нетворкінгу — це зовсім інші, якби, люди по рівню усвідомленості і по рівню готовності до покупок. Для них купляти це є нормально, це є звично, вони це роблять постійно. Так що чекаю ваші звіти.